Про який розвиток свого бізнесу може йти на маркетплейсі, якщо я знайшов дуже цікаву категорію: смартфони, Т В та електроніка. двадцять відсотків це бере розетка. Щоб ви розуміли, на смартфонах в більшості випадків двадцять відсотків навіть немає маржі, тобто зазору такого навіть немає. Мені просто все одно ж цікаво, ну є такі, хто там продає, тобто на самому маркетплейсі розетки, е, чи там на промі, на промі, напевно, з відсотків п'ятнадцять, а може й теж двадцять. І платить, де, якщо смартфон там двадцять тисяч гривень, чотири тисячі гривень комісії розетці видає. Ну це реально, ну тобто чотири тисячі гривень, ну це взагалі. Тільки подумати навіть. На багатьох смартфонах, телефонах навіть такої націнки немає. Я просто представляю, за скільки треба його продавати на тій самій розетці чи на промі, щоб вийти в плюс. І, скажімо так, покрити всі свої інші витрати. Це, не знаю, сорок відсотків має бути, тобто